Gonna take you back to the past to play the shitty games that suck ass. Atari Sega nerd. He's the angry сега game nerd. Oh, Боже, о Боже. Дозвольте спитати вас, що буде, якщо ви візьмете фільм, який дупа, і зробите по ньому гру? Ви отримаєте кусок лайна. Якщо отримуєш кусок дупи, це хороша штука, але якщо кусок лайна, ви не хочете цього. І це, звичайно ж, день незалежності на PlayStation. Я не хочу навіть говорити про неї. Мене нудить від неї. Нудить від неї. Перша штука, яка сосе, це гляньте на неї. Як багато разів ви грали в гру, де ви літаєте навколо і стріляєте в штуки. Це окей, але. Це і проблема, це настільки окей, що воно навіть не варто існування. Настільки проста і середнячкова, що важко навіть придумати достойні скарги. Але не переживайте, ми копнемо глибше. Тож це перший левел, Гранд Каньйон. Ціль це знищити чотири основних генератори на цьому космічному кораблі. І якщо ви забули, цей набридливий голос постійно нагадує вам. Ось тут один стріляй, стріляй, стріляй! Б'є! Стр... Зазвичай займає кілька спроб, щоб знищити. Ви думаєте, що можете озирнутися, настріляти ще? Але ні, він зникає. Ви ніколи не можете прицілитись на відстані, знести генератор за один захід, тому що срана штука вилазить надто близько, щоб атакувати. Гадаю, це косяк графіки, ніщо не з'являється, допоки воно не перед блядським лицем. Що це за дупа така взагалі? Щоб описати цієї гри, дупність, все, що я можу сказати, вона дуже дупна. Де ці блядські генератори? Дивіться, я літаю в 360, я не можу знайти їх. Де вони, чорт, забирай? А ось один. Блять. Хотів би, щоб цей голос заткнувся нахуй. Він продовжує казати, щоб я знищив генератори, наче блять, не намагаюсь. Радар не і драного хуя. Він надто малий, не має ніякого сенсу, і він не подобається мені. Намагатись влучити в щось з пулями неможливо. І лише ракети, схоже, ефективні. Управління сосем оп'ячі яйка. Якщо ви летите близько до землі, ви вдаритесь в неї. Окей, тож я візьму цей паверап тут. Стоп, я пролетів крізь нього. Окей, ми візьмемо наступний, бо чим він є. А ти облюдок! Ви не можете багато жартувати з цією грою, тому що тут ліміт часу, і коли час вийшов, корабель підриває усе. Якщо ви досягли мети, ви атакуєте корабель і йдете на наступний левел. Потім тут Вашингтон, дісі який виглядає як лайно. Ваша ціль тут це захистити І-3. Що за І-3? Де воно? Як захистити це? Я не знаю. Тож нахуй це. Хочете побачити більше? Ведіть пароль. Ах. Ах, боже. Ах, чому вона така повільна? Чому вона така дупа?! Окей, тож не називаючи всі левела, але тут Лас-Вегас, Москва, Нью йорк Сіті, Париж і Материнське судно. Все, що я можу сказати, вони всі сосуть, і вони всі однакові. Найгірша штука в ній це те, що вона змушує почуватись винним за груни, типу, мені варто було б зайнятися чимось кращим, як крутити собачі какахи в цемент. Типу, я повинен вийти з цієї гри, я повинен вийти з цієї кімнати. Я, повин... я повинен вийти на вулицю, зробити щось дике, як зробити тату на лиці, козла, тримаючи дитину, нюхаючи кокаїн з його пісюна. Знаєте, я грав багато лайна в свої часи, але ця гра це. Блядь. брак музики, ефект годіння. Нагадує мені щось дуже схоже: щось з минулого. То багана і ніс, хоч я ненавиджу її, вона зводить з розуму. Я б скоріше грав неї чим День Незалежності. Насправді лише думка про неї цей ковток свіжого повітря, змушує почуватись, наче говьона колода йде з буйвольської сораки в чашу Земондемс. Це була гра на основі соратого фільму з 80-х. Але тут у нас гра на основі саратого фільму з 90-х. баган, можливо, кусок лайна, але хоча б має ностальгічний фактор. Це кусок лайна, до якого в мене є почуття. Відео ігри пройшли довгий шлях, і ця стала посеред цієї дороги. PlayStation багато людей вважають останньою класичною ігровою консолью. Для мене все закінчилось після Super Nintendo. Тож, як завжди, я не переймаюсь чи згодні ви з моїми думками, але чим переймаюсь? Вам сподобалось відео? У вас чудове 4 липня. Ви пийте пивка, але будьте в безпеці, і найголовніше відсвяткуйте вашу незалежність не грати говьоні блядські ігри. Озвучил Владос.